Вітаю на моєму каналі! Сьогодні я вам пропоную дуже смачний шоколадний торт з ніжним заварним шоколадним кремом. Дякую за ваші лайки, підписку і, звичайно, коментарі. Для початку ми приготуємо заварний крем. Сюди ми у каструльку додаємо цукор, один жовток, какао-порошок, борошно, трішки молока, небагато. І це все перемішуємо, щоб не було грудочок. Отак добре ми перемішали і додаємо решту молока. Перемішуємо та ставимо на вогонь. Роблю чуть сильніший вогонь, і як чую, що закипає заварний крем, одразу зменшую до маленького. Помішуємо, не перестаємо, так, щоб воно нічого не пристало до дна. За вінчиком я чую, що крем починає загустівати, я зменшую вогонь до мінімума і помішую, так, щоб крем добре загус. Ой, він моментально гусне. О, бачите. І так ще нехай півхвилинки побулькає і знімаємо з вогня. Можна залишити в каструльці, щоб він остив, можна перелити в іншу мисочку, щоб він швидше остив, і накрити в контакт харчовою плівкою. Поки заварний крем остиває, ми зараз приготуємо скоренько тісто. У миску ми розбиваємо яйця, додаємо сюди цукор, олія без запаху. Це все збиваємо міксером, взбили до пишності і сюди вливаємо молочко. І на маленьких обертах перемішуємо. У сито всипаємо борошно, какао-порошок, розпушувач. І це все просіваємо до рідини. На малих обертах міксером перемішуємо.
Точність всіх інгредієнтів я залишу в описі та в кінці відео. Тісто додаємо соду, перемішуємо. Сюди ми додаємо лимонний сік, можна замінити оцтом. Знову перемішуємо, так, щоб можна було погасити соду. І вливаємо кип'яток і одразу перемішуємо. Міксер включений на середній швидкості. Все, тісто готове у нас. Ось воно таке має бути густе, трошки густіше, ніж налисникове тісто. Бачите, воно вже покривається бульбашками. Тобто пішла реакція соди з оцетом. Зараз ми поставили сковорідку на вогонь, її трошечки розігріваємо і наливаємо тісто на сковорідку. Ось такими рухами розливаємо по цілому дну. У мене діаметр сковорідки має дев'ятнадцять сантиметрів, можна трошечки більше взяти двадцять один — двадцять два сантиметри. Буде трошечки ширший тортик. Ставимо дві хвилини з одної сторони і дві хвилини з другої сторони випікаємо коржі. Накриваємо кришечкою, так, щоб він трошечки взявся зверху, щоб ми могли його перевернути гарно. Лопаткою підзадіваємо низ і перевертаємо на другу сторону. Випечений корж перекладаємо на дощечку. Знову наливаємо наступне. Дехто маслом змащує сковорідку, але я цього не роблю, тому що коржі гарно відстають. Накриваємо кришечкою і тримаємо одну-дві хвилини. Перевертаємо його як налисник. Знімаємо з вогня і так випікаємо всі коржі. У мене вийшло шість коржів. Ось такі вони пухкенькі, гарні, зараз вони остивають. Ось і ще один сьомий. Він в мене розламався при перевертанні, але нічого, так як мається на увазі, я і так би один корж поламала, для того, щоб прикрасити тортик. Ось подивіться, які всередині все пропеклося, все дуже гарно. Тобто не бійтеся випікати коржі на сковорідці. От бачите, вони м'ягесенькі. І дві хвилини з одної сторони, і дві хвилини з іншої сторони, і все пропікається. Масло кімнатної температури збиваємо до пишності.
Масло ми взбили і по одній столовій ложці заварного крему вмішуємо у масло. Гарно вмішалося, тоді наступна столова ложка заварного крему. І так весь крем. Зі стінок згортаємо масло, щоб все гарно взбилося. Крем готовий. Дивіться, який він гарний, однорідний, блистить. Все, можемо перемащувати наш торт. Викладаємо коржі на блюдо. Бачите, з однієї сторони він ось такий, з другої сторони ось такий. Викладаємо і кладемо крем. Змащуємо. Кладемо другий корж, злегка притискаємо крем. Якщо ви полюбляєте шоколадну випічку, то цей тортик саме для вас. Ви полюбите його, бо його зовсім не складно приготувати. Із шести коржів він дуже виходить високий. Просочувати коржі я не буду, бо вони і так є вогкими. Якщо вам хочеться ще більш соковитіші, то можете зробити сироп, цукор з водою або згущене молоко з водою. Верх та боки торта також змащую кремом. І в такому вигляді ми торт ставимо в холодильник на чотири години для стабілізації крему. Корж, який у мене поламався, я ось на такі крихти зробила їх. І тепер буду прикрашати боки торта. Ось так я роблю. Це роблю я картонкою. Дуже навіть скажу, добре виходить. Присипаю трошечки вверх. Це у мене домашнє оформлення, тому не судіть строго. Мені і так подобається. З попереднього торта у мене лишився крем, і я його ось так прикрашаю зверху. Торт нарізаємо на пропорційні кусочки та подаємо до столу.
Торт пропитаний кремом, ніжний, шоколадний, готується швидко, високий. Надіюсь, вам такий варіант сподобається. Чекаю на ваші відгуки. Приємного вам апетиту! До нових смаколиків! Бережіть себе та Україну!